Як завжди, я ARTIK, звати мене Артем. Сьогодні будемо грати дуже прикольну нову ігрушку, друзі, під назвою Zombie Apocalypse. Да, друзі, це шутер про зомбаків, тут багато місій, багато зброї, друзі, багато всього. Ігрушка реально класна, може трошки вона тако глючити. Ну, ігрушка оптимізуватись буде, думаю, будуть обновляти. Бачите, тут є багато режимів. Тут компанія, гелікоптер, Salvage і Hard. Тут, бачите, накопичення багато зомбаків тут. Ось навіть на карті видно, трошки графіка кульгає, друзі, але нічого страшного, думаю, не буде. Зараз, друзі, пройдемо і подивимось все, що є. Так що, друзі, якщо хочете скачати цю ігрушку, можете прийти по ссылочці під відосом внизу в описанні є мій телеграм-канал, можете там знайти, а можете просто в Play Market скачати. Так, хватить трендіти, починаємо. Нажимаємо компанію, нажимаємо Play, включаю, друзі, звук і будемо слухати і чути. Також, друзі, тут є замедлення времени. Дуже прикольно, коли летить в голову куля і замедляється, і прям мозги розлітаються, все. Так, все, друзі, погнали. Бачите, у мене такий пістолет, багато, магазин великий і оптичний такий, скажімо, прицел. Дуже прикольний, багато всього тут є прикольного, і ігрушка реально класна. Графон, як я і вже говорив, кульгає трошки, але нічого страшного в цьому немає. Саме головне, що ігрушка класна і офлайн. Також тут я бачу, там був компанія і P V P. Може, воно ще не доробилося. В обновленні може буде, друзі, багато такого, що можна буде грати з реальними ігроками. Ну, коротше, друзі, погнали. Я вже вас заморив своїми розповідями про дану гру. Зараз будемо дивитися самі і грати. Пробачайте, друзі, за загрузку таку довгу. О, все, дивіться. Хоп. Дивіться, бачите, замедлення, я що говорив. Тут у нас, бачите, ось до... Бля. Грану вон отсюда. Друзі, не прицел. Та йо. Дивіться, прицел, хоп. Скотиняка ти. Мита. Фух, друзі, пробачайте, що так трошки погано попадаю, бо тут така отдача дає. Ой-ой-ой-ой, собачка. Не показується також тут, друзі, ви бачите, хпшка моя. Все, ми пройшли дуже швидко і скоро все пройшли. Бачите, ми добули два кабеля, якогось чіпи, коротше, не розумію навіщо. Ну, бачите, ми заробляємо тут кожен раз по вісімсот доларів цих ігрової валюти, друзі. Звісно, щедро і, звісно, буде зброя теж дорожча. Ігрушка класна, хто хоче, скачуйте, грайте, насолоджуйтесь даною грою, поки вона, друзі, Є. Так, не хочу я поки що нікого тут ставити ваші лайки, майки. Так, бачите, ось task, виповнили завдання. І нажмемо claim і отримуємо дві, ой, вісімсот ігрової валюти. Ми вбили одну собаку і за це получаємо. Вже в мене вісім тисяч. Зашибісь. Бачите, weapons можемо купити. Зброю, друзі. Так, що в нас є? Це у нас дробаш. Ого. Та це у нас. Так, а це у нас що? Ага, це віп. Дробаша можемо купити. Давайте купимо. Чому б ні? Гроші є. Хопа. Є дробаш. Зараз, друзі, подивимося на нього та скажемо в ділі на дробаша. І на цьому будемо закінчити наш відеоролик по даній ігрушці. Так, зараз, друзі, вийдемо і будемо дивитися, яка нас чекає далі місія. Так, нажмемо компанію, нажмемо Play, місія дев'ята, зомбі. Так, угу, угу, зрозуміло. Так, Play. Все, друзі, погнали на ще одну місію і на цьому будемо закруглятися. Якщо ви хочете, друзі, бачити ще дані відеоролики по даній ігрушці, то, звісно, дайте мені знати в коментарях. Якщо вам, звісно, сподобається ця гра, будемо грати разом з вами, проходити її. Якщо ні, то ні. Буду знімати далі якісь нові ігри шукати і щось подібне. Так що, друзі, чекаю завтра. Так, а ну ну. Ух ти, йоли-матали. Ого. Ой-ой, зараз буде. Та давай. Ух ти, прицелчик. Боже, блін, це взагалі пушка. Бомба лапушка. Давай цього уб'ємо. Ого, скільки зачепило. Пу. Ух ти, йошкін, ти ви бачили, друзі? Це взагалі нереально, дивіться. Один хребет остається. Це взагалі, як не пам'ятаю таких ігор, друзі, що. Ну вон. А ну лежать. Давайте ногу. Пух. Пух. <laughs> Боже, це шикарна гра, мені вона подобається. Лови. Боже, оце я понімаю. Розробники пішли на вищий уровень, так як і треба. Це Mortal Kombat нафіг якийсь. Боже, ігрушка класна, мене вона заворожує, кожен день граю. Ну як кожен день, вчора тільки скачав, але грав до пізнього вечора. Все, друзі, на цьому закругляємось. Ігрушка класна, грайте, скачуйте, вигравайте і не грайте в ігри, які роблять русаки. І не слухайте їх дебілів. Так що, друзі, всім удачі, всім пока, до зустрічі. Зустрінемося дуже-дуже скоро. Все, я погнав.